Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пропоную сьогодні підвести певні підсумки цього року. Це остання передача в дві тисячі двадцять п'ятому. І, е, власне, перше питання буде таке. У березні цього року наші Збройні сили відступили з Курщини. Росіяни їх звідти вибили. Зараз можемо вже говорити про результати цієї курської операції, на що вона взагалі вплинула?
Ну, зрозумієте, що Курська операція ще не повністю увійшла в історію. Ще є певні моменти, які, ну, відверто не досліджені і, ну, немає розуміння цілей, так, так, також немає. Але можна сказати про те, які наслідки були цієї операції. Перш за все, ця, ця операція, вона змогла збити темп російського наступу літнього. І багато хто, в тому числі і я, говорить про те, що це одним було з кардинальних моментів, які не дозволили росіянам розпочати цей, цей літній наступ. Те, що говорять зараз, що ця операція призвела до погіршення ситуації в Сумській області, це не та, зовсім не так, тому що все ж таки про зони так званої безпеки Путін говорив і говорить про це регулярно, і тому операції в Сумській області, принаймні, вони почались би незалежно від того, була Курська операція або ні. В військових колах є певні зараз дискусії по поводу того, які тактичні прийоми були необхідні використати в цій операції. А колишній начальник Генерального штабу пан Муженко, він говорить взагалі, що в принципі потрібно було рейдові дії. Не брати під контроль населені пункти, не обороняти їх. І це має сенс, тому що усе угруповання, воно було на одній, на одній лінії логістичній, це дорога Юнаківка-Суджа. І після того, як росіянам вдалося вийти на вогневий контроль, фактично утримувати, ну, з, це було дуже затратно і в плані, в плані, перш за все, втрат. Тому відступ був і, ну, він був достатньо, достатньо коректно проведений, тобто втрат при відступі було дуже і дуже мало.
Весна цього року пройшла у розмовах про потенційний російський наступ, який мав би відбутися влітку. Ми з вами теж про це говорили і неодноразово. В результаті цей наступ таки відбувся, чи він провалився, чи що з ним взагалі сталося?
Ну, по-перше, потрібно було б знати би, непогано було б знати плани російського генштабу, а про це вони не говорили. Очевидно, що плани наступальні були, і певні маркери підготовки до наступу були. Але, по-перше, Курська операція.
на яку вони відволікались. А по-друге, були, ну, відверто скажемо, героїзм наших воїнів. Тому що взяти певні моменти, які вони там для того, щоб наступати, вони планували наступати на Краматорсько-слов'янську агломерацію, і для того їм потрібні були вихідні позиції. Оці вихідні позиції – це Покровськ, це Мирноград, і вони планували, пам'ятаєте ж, на Покровськ на, вони вийшли вже в кінці двадцять четвертого року. І вони планували за весну двадцять п'ятого взяти Покровськ, і Покровськ повинен був стати хабом для масштабного наступу, тобто розгортання флангу української оборони, але взяти Покровськ їм не вдалося. А план був розроблений з урахуванням у цієї лів, лі, лівого флангу, який повинен бути забезпечений. А без забезпеченого лівого флангу ніякий генерал наступати не буде. І тому можна сказати, що героїзм наших воїнів в Покровську, він зірвав плани літнього наступу.
Цього року росіяни почали активно використовувати реактивні дрони. Можете розказати, будь ласка, яка це зброя і як з ними борються наразі?
О, так, реактивні дрони вони почали використовувати з літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони мають назву е, Герань три, але це, е, перш за все, м, іранські варіанти. Це Шахед двісті тридцять вісім, ця модель, е, яка, е, але, е, знову ж таки, росіяни її доопрацювали. Вони використали весь досвід з виробництва Герані два і використали е, турбореактивні двигуни китайського виробництва. Тобто Іран не мав доступу до китайського ринку, на жаль, росіянці мають такий доступ до цього ринку. Це о, проблема, і вона проблема, ну, не вирішена досі. По-перше, велика швидкість, а, менший час реагування. Тобто, якщо з Геранью два боролися мобільні вогневі групи, це було більш-менш, то для збиття Герані три цього вже недостатньо. Потрібно або ракети ближньої дії, або зенітно-артилерійські системи. Поки Герані три було дуже-дуже мало, ну до осені двадцять п'ятого року їх було мало, це не було проблемою. Але зараз це величезна проблема, і її намагаються вирішити за рахунок, перш за все, використання зенітних дронів. Зенітні дрони, які мають, але це теж тимчасове, тому що, скоріш за все, прийдемо до того, що ці зенітні дрони, вони теж повинні бути реактивними. Для того, щоб їх швидкість і, ну, потужність, для того, щоб, тому що Герань три по-перше, використовуються разом з Геранню два, а по-друге, вони мають більшу висоту польоту. Не, не будь-який зенітний дрон зможе їх достати. Тому це проблема, вона її намагаються вирішувати. Ці реактивні дрони дуже достатньо просто збиваються авіацією, це еф шістнадцять, наприклад, але знову ж таки недостатня кількість ракет повітря-повітря, і не завжди можна використати саме авіацію. Але є певні напрацювання, я думаю, вже на початку наступного року ми побачимо, ну, це е, таке, таке протистояння меча і щита, воно продовжується, і ну, я думаю, що з часом, найближчим часом, буде е, дуже активно протидіяти цій загрозі.
Продовжуючи тему атак російських, в тому числі дронових, вони поміняли тактику. Тобто, якщо раніше ці атаки були, якщо можна так сказати, такі розмазані по областях по Україні, от минулої зими, наприклад, так, ми це бачили, з вами про це теж говорили. Цього року вони б'ють цілеспрямовано там по Чернігівщині, потім по Сумщині, потім по Одещині. Ну і бачимо, що певні результати це, на жаль, приносить. Як можете цю тактику нову прокоментувати і як з нею боротися?
Е, ну, е, таке враження, що вони поумнішали. Поумнішали буквально, тому що з двадцять другого року ця кампанія кожної осені ми це бачимо, кожної зими це ми бачимо. Е, але тут складається враження, що їх консультували люди, які знаються на енергетиці. І е, є розуміння того, що е, вся Україна, вона поділена на декілька е, регіонів виробництва і передачі електрики. І тому росіяни, і це, ну, на жаль, дуже ефективна е, практика, вони намагаються е, кожну область її е, зробити островом, енергоостровом. Тобто оце виробництво, яке є в області, і воно, а ми знаємо, що такі області, як Сумська, Чернігівська, мають доволі обмежені енерго, енергопостачання, можливості виробляти самостійно. Чому досі стоїть Харків? Тобто там рознесена електро, електроенергетика, є власне виробництво, там велике промислове місто, де велика кількість промислових, промислових підприємств, які мали власну генерацію. У нас теж була власна генерація, біогазова станція, наприклад, однієї, однієї, я не буду говорити там назву однієї з компаній, але вона знищена. ТЕЦ, яке може виробляти, ну, виробляти електрику, вона теж пошкоджена, це ми теж, це невеликий секрет. Це якщо говорити про Чернігівщину. Сумщина приблизно в такому ж Київ – енергоострів. У них є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, вони більш-менш, ну, незалежні від постачання. Західні області, вони, по-перше, мають власну генерацію, а по-друге, перекидування через кордон, транскордонні оці ми закупівлі електрики там з інших держав Східної Європи, вони дозволяють їм, ну, відчувати більш-менш, але ось останні удари, наприклад, які були нанесені Х сто один, там авіаційними, вони були націлені саме на, саме на західні регіони. Тобто, в цілому, спочатку була така думка, що росіяни хочуть відділити по Дніпру західні і, ну, умовно кажучи, східно-північні регіони для того, щоб вони, ну, не могли перекидувати електрику між собою. На жаль, боротися з цією тактикою дуже важко. Ми про вас з вами вже за рік говорили, що прикрити енергооб'єкти всі, це, по-перше, неможливо, тому що вони велику площу займають, і тому вони повинні, повинні там знаходитись під землею. Неможливо це зробити. І, а по-друге, навіть прикрити П П О. Тобто, от навіть по Чернігівщині цих об'єктів тисячі, а по країні їх там десятки тисяч. Тому е, дуже-дуже-дуже важко. Вся, вся надія на, на е, підсилення П П О, але ж, знову ж таки, немає виробництва у нас зенітних ракет, немає виробництва е, артилерійських снарядів. Навіть якщо є там е, зенітні артилерійські комплекси, на них немає снарядів. Ми критично залежимо від західних поставок. Mm-hmm. Тому все підсилення П П О можливо або за рахунок е, збільшення поставок з Заходу, але там теж вже вони вперлися в, в стелю mm-hmm. своїх можливостей, або е, ось цей момент зенітні дрони. Mm-hmm. Але знову ж таки, зенітні дрони мають певні обмеження і вони повністю не зможуть замінити е, традиційні засоби П П О.
Протягом цього року неодноразово ми з вами говорили про можливість російського наступу на Чернігівщину. Ви кожен раз стабільно говорили, що маркерів немає, не спостерігається накопичення достатніх сил. Зараз, кінець року, яка ситуація з цим? Чи можливий наступ там найближчим часом на Чернігівщину, чи все ж таки жодних таких сил там у росіян немає?
Знову ж таки, ми говоримо в моменті. Ми говоримо про те, як зараз це, от станом на сьогодні, що може бути через місяць-два при можливості росіян перекидання техніки особового складу там повітрям, це, ну, це зовсім, зовсім інше. Станом на зараз ніяких моментів немає. А навіть ті навчання, які всі, пам'ятаєте, всі літо, особливо в Чернігові, в Чернігівщині про це говорили, що ось-ось там росіяни буде, ну, це така певна е, е, Певний досвід двадцять другого року, і він дуже деструктивний, тому для Чернігівщини, для Чернігова це дуже була важка тема. Але всі ці навчання виявились пшиком, тому що росіяни там зібрали тринадцять тисяч вояків, це взагалі навіть, навіть не смішно. Це там, ось це і зараз. Знову ж таки, але я скажу іншу річ, що росіяни це дуже класно використовують в якості ІПСО. От зараз вони на Захід закинули, що там триста тридцять шість тисяч е, е, росіян, е, це вкинув спочатку е, депутат польського сейму, а потім це підхопили в Німеччині, підхопили в західних країнах, і складається таке враження, що там вся Білорусь там в, в російських солдатах і там з кожного куща цього немає. Це е, таке нагнітання, яке вкинуто було, але я можу сказати, що, наприклад, в російських джерелах це було. Так звані воєнкори в телеграм-каналах, які мають мільйонні охвати, вони просто вкинули цю інформацію, що триста тридцять шість, триста тридцять шість тисяч, ви розумієте, для розуміння. Зараз під Покровськом, Мирноградом у росіян воює вісімдесят тисяч. Тобто в п'ять разів більше.
Мгм.
І чи втримався би Покровський і Мирноград, якщо б так, так умовні білоруські війська, там, які знаходяться в Білорусі, були перекинуті би на Донбаський фронт. Це ІПСО, але, на жаль, воно працює. І працює доволі ефективно. Я думаю, що при нинішньому а, можливості все-таки змогли вибудувати фортифікацію. Скільки б не говорили, і там кляли і всіх, і вся, хто, е, хто дотичний або навіть не дотичний до цієї е, схеми, але фортифікації побудовані. Все ж таки е, військові вже мають певний бойовий досвід. Все ж таки, ну, система П П О того ж Чернігівщини, вона за рік підсилена. Ну, я не буду нічого говорити про конкретні цифри, але вона підсилена в рази.
Якщо згадали наступний рік, то останнє питання буде таке. Прогноз. Що ми побачимо? Я знаю, що ви не любите давати прогнози на весь рік, це зрозуміло, це довгий термін, але в найближчі місяці, що ми побачимо, що буде відбуватися на фронті, як думаєте?
Ну, я думаю, що всім цікаво, перш за все, Чернігівщина, перш за все, ситуація, яка тут. На жаль, є і негатив, і є позитив. З негативу можу сказати, що росіяни у цю тактику ударів по енерго, енергоструктурі, по цивільній інфраструктурі, вони від неї не відмовляться. Тому Чернігівщина виступає таким собі полігоном, на яким вони використовують нові техніку, вони відпрацьовують нові тактики. На жаль, це буде реальність, яка є. Але, знову ж таки, повторюсь ще одну річ, що система П П О Чернігівщини, вона підсилена.
Є єдиний штаб П П О, який координує зусилля різних відомств, тому що ми знаємо, тут і прикордонники, і Національна гвардія, і Збройні сили України, всі, ну, всі намагаються боротися, але от координації до цього року не було від слова зовсім. Зараз вона є. І е, ефективність, повірте, навіть те, що ми бачимо, навіть те, що можна побачити там в якихось випадкових відео, в якихось, вона е, доволі ефективна. Тобто ми вже почали бачити те, що до Чернігова долітає з сімі дронів один. Якщо б долетіли сім дронів, то це було б в рази, в рази було гірше. Зараз їх збивають на підльоті. Так, для прикордоння це дуже важко, тому що там час підльоту дуже невеликий, відреагувати дуже важко і під ударами і Семенівка, і Новгород-Сіверський, і Корюківка. Ну, ми можемо говорити і Седнів, ми можемо про це говорити дуже довго. Але ось ці системи П П О, вони працюють, і є шанс, що постійно буде зростати кількість збитих дронів. Не буде диверсійних груп. Зима, ліс – це не той, не то місце, яке, яке можливо для, тим більше, що зараз така зима, яка там плюсова температура, і те, що зараз там сніг або мінусова, це ми зрозуміємо дуже ненадовго. Я думаю, що на Новий рік вже ми побачимо плюсову температуру, і тому в таких умовах працювати по землі ніхто не буде. Тим більше, тим більше росіянці, які там вже отримали величезні проблеми на Чернігівщині, достатньо згадати Сеніж, mm-hmm. достатньо згадати інші випадки, які не потрапили ще поки що, тому що війна йде в, в суспільний доступ, вони не потрапили в медійку, але вони є, повірте. Тому е, дуже так прогноз, можна сказати, що десь на цьому рівні, якому йде, десь так, так воно і буде. Тобто не можна сказати, що буде гірше в рази, хоча якщо росіяни візьмуться і будуть запускати не, не сім дронів, а дев'ятнадцять, звісно, що це буде важко. Але в цілому є певний такий оптимізм, на, принаймні на найближче, на найближчий час. Там, може, все буде по-різному, але я не думаю, що росіяни вирішать наступати на Чернігівщину навіть влітку, навіть такі, тому що достатньо їм Сумщини, де кожне просування у них йде з величезними втратами. І перекидати з умовного Покровська на Чернігівщину додаткові сили, ну я не думаю, що це, це реально.
Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський.